Друзі, на питання, чи треба на зиму утепляти молодий виноград, відповідь залежно від сорту. Отут в мене ряд того, що не боїться холодів, тому достатньо просто прикидати зверху на корінь землею. А можна навіть зовсім без цього, тому що тут Київська область, зими не дуже холодні і він не промерзає ґрунт. А тут вже молодий закиданий той, що боїться холодів. Зараз вже цього не видно, там маленький пагінець від нього. Я його під кутом поклав, нагнув, прищепив до землі, притримав скобою залізною, рівно з землею приблизно, і накидав землі зверху. Небагато, сантиметрів може тридцять в висоту. Хтось робить пляшками порізаними з-під води великими, накриває. Але тоді весною не забудьте їх зняти, щоб виноград не попрів.